Довго там будеш ще витирала свої ті причандаля?
Останній штрих.
Що ми сьогодні готуємо?
Що ти не бачиш, чи що?
Моркву?
Моркву, Юрку, моркву.
Я що, кролик?
Юрку, ти не крілик, але то дуже багато вітамінів. Так що ти потихеньку змирися. <laughs> Кожного дня вітаміни. А що?
Я хочу гарбузів квашених.
Яких гарбузів?
Чого ти мені не дала сьогодні гарбузів?
Тому що гарбуз вже закінчився квашений. Треба новий наквасити. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Юрка ви вже чули, гарбузів хоче. Більш нічого не хочеш?
Хочу.
Тебе не питаю, що ти хочеш. Морква сьогодні, морква, Юрко.
То не питай такі питання задаєш. Що я хочу?
Сьогодні я роблю дуже вітамінний смачний салат. Морко з моркви.
Ти хотіла сказати з морковки. Та? Я тобі що, заєць, та?
Морковний, хотіла сказати.
Морковку мені буде давати.
Морквочку, але морковку. З двох інгредієнтів морква, часничок. Ну і ще будуть такі, з чого я буду робити соус. Ще буде сметана, мед, олія, сіль, чорний перець, гірчиця міцна. Перше мені потрібно моркву натерти на такі дрібненькі терці. Салат буде смачний, простий, але смачний. Корисний для наших очей, для судин, для се... ну для всього. Натираю я, натираю, Юрку, не дивись на мене таким поглядом. Ось на такий
Мені передні зуби ростуть. Нема чим сточувати.
передні сточувати. Я буду дрібненько терти. <laughs> Не будеш точити, будеш просто їсти. Натираю на терку. Оту всю моркву я стру. Ось так буде виглядати морквочка. Такі в мене салати дрібненькі. Юрку не треба буде багато жувати, бо він же так трохи жувати, ну як? Самі знаєте, літня людина так жувати не може, тому що натерти дрібніше. Я вже натерла. Зараз ще заодно потру часничок на такій самій терочці. Дрібній. Овочі вже готові. Потерті. Зараз будемо робити заправку до салатику. Беремо сметану. У мене домашня, жирна сметана. Морква любить щось масненьке. Щоб вона краще засвоювалася, має бути олія, має, може бути сметана, щось має бути масне. Так, тут в мене є сіль, перець, олія, нерафінована. І замість цукру даю мед. Тепер треба гарно все перемішати.
І більше нічого зайвого не буде в нас. Добавляю ще гірчицю міцну чайну ложечку.
Але ж то закуска буде.
Ось такий в нас вийшов соус. І перемішуємо моркву з часничком. Додаємо соус, гарно вимішуємо. І не потрібно нам майонезу, тим більше магазинного. Гарненько перемішуємо, щоб весь соус поєднався разом з морквою. Тоді, коли я вже перемішаю, викладу все в баночку. Накрию кришкою і поставлю в холодильник. І буду собі використовувати на протязі тижня. Коли не маєте часу робити собі такі салатики, такі заготовочки, як знайдете. Салат.
Морква дуже корисна для зору.
Я вже казала, що для зору. І не тільки.
Ого.
Морква взагалі корисна є. Там дуже багато калію, магнію, всіх мікроелементів. Не треба їсти бадів. Ви маєте готовий натуральний бад. Бад ніби. І більше нічого не треба купувати. По-перше, що дешева. Просто нам деколи буває лінь її приготувати.
І нема з чого.
Як то нема з чого?
Та не всі вирощують.
А ти що, вирощуєш моркву? Морква дешева, як той, як воно, як борщ, кажуть у нас. Все?
Та не вирощує морква. У нас морква не вирощується. Чомусь.
Не знаю, вона в мене не росте.
У нас тільки селера вирощують.
По-перше, все, морква готова, салатик готовий. Зараз я перекладаю в баночку, шкляну салатик. Він ще добре змішається. Морква пустить сік. Салатик я вже виклала в баночки, салат вже пускає сік. Можна, бачите, він ще в соці постоїть гарно. Ще трошечки постоїть, змішається. І дуже смачно. У мене з кілограма і сто грам вийшло стільки салату. Ну,
Півтора літри.
менше як півтора літри. Літра триста грам. О, якщо так розібратися. І салат дуже смачний. Ви собі поставили в холодильник. І маєте готовий, готовий салат. Приготували щось, чи м'яско, чи щось. Набрали салатику, вже готовий є. Ще я буду робити з бурячка салат так само, щоб в холодильнику був вже готовий, на підхваті. Будеш пробувати зараз?
Та давай.
На тарілку викладати не буду. Що ж я буду витягувати? Давай. Ну що?
Смачно?
Я так дивлюся, вигляд такий, мовчить, мовчить. Думаю, ну зараз скаже, зараз як видаш свої перли, то я собі думаю. <laughs> Не дам вечері.
Перше то я.
Ну що, добрий салатик?
Дуже смачний.
Ну то все, вже будеш їсти на вечерю. Ще трошки постоїть.
То заскоро.
Заскоро не буде, якраз нормально. Все, друзі, салат я приготувала. Готуйте, дуже смачний, простий. Простий, простий. І нічого лишнього. Все дуже підходить.
Надзвичайно корисний.
І надзвичайно корисний. Якщо вам сподобалося приготування салату, поставте нам вподобайку з Юрком, бо Юрко смакує, до сих пір хрумкає ще. Значить, сподобалось тобі, так? Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. До нової зустрічі в новому відео.
До побачення. Трішки повертаємо камеру. І на тобі. Фундук трапезунд. Всіяно. Ось такий горішок. Трапезунда. Ось так. Врожай помідорків, фундука.